Х'юстон Рокетс стали однією з найактивніших команд цього міжсезоння. Вони підписали Кевіна Дюранта, Доріана Фінні-Сміта та Клінта Капеллу. Також продовжили контракти з Джабарі Смітом, Стівеном Адамсом. Натомість Рокетс обміняли Джейлена Гріна та Ділана Брукса. В результаті вони перевищили другий податковий поріг, тобто платитимуть податок на розкіш. Загалом, це гра ва-банк, команда робить ставку на боротьбу за чемпіонство вже в цьому сезоні. Також це пов'язано з тим, що так зване вікно контендера Кевіна Дюранта стрімко закривається. Йому вже 36 і він часто травмується. Але саме Дюрант – це той елітний скорер, якого Х'юстону не вистачало в плей-офф. Загалом Рокетс серйозно підсилили склад, але чи достатньо цього, щоб конкурувати на насиченому заході? На мою думку, вони точно пройдуть до другого раунду, але навряд чи виглядають як головний фаворит. Якщо команда вийде в фінал конференції, це вже можна вважати успіхом. Проте чи погодяться з цим власники клубу, які витратили мільйон, і чи вистачить у Дюранта часу та здоров'я, щоб привести цю команду до титулу?